Не фінальним свистком арбітра, а скандалом завершилася зустріч між лідерами групи А відкритого чемпіонату Бердичівського району з футзалу, командами «Фаворит 2К» та «Озадівкою». Обурені діями арбітрів просто посеред гри представники останньої залишили поле битви. Це буде справжня заруба, передрікали місцеві знавці від футболу перед цим матчем. І так воно і сталося. Не можна сказати, що до цього все йшло як по маслу. На адресу суддів гнівні окрики те й діло летіли то від одних, то від інших. Але гра тривала. Озадівка, заколотивши два голи, вирвалася було вперед. Та фаворити таки звели рахунок до нічиєї. Зрештою, температура дуелі досягла критичної і сягнула за червону мітку, коли суддя видалив з поля гравця Озадівки Дмитра Вакулу. Ну що тут скажеш, резюмує президент фаворита. Матч був достойним. Обидві команди грали непогано, про що, власне, свідчили 2-2 на табло.
Десь, мабуть, чуть-чуть їм характера не хватило показати до кінця свої спортивні, ну, якості спортивні. Так, я вважаю, ну, да, судді, візьмемо по арбітрам матчі, десь були ошибки в них. Все таке, кожен ошибається. Ну, я вважаю, що ми старалися теж, ну, вони уйшли, це вже, як говориться, їхні вопроси. За судді є помилки, ну, судили достойно, і в нашу сторону були помилки, і в їхню сторону були помилки. Я вважаю, що результат нас устраює, ми довольні.
Чимало зауважень почув на свою адресу і головний спостерігач матчу, президент Асоціації футзалу Житомирщини Віктор Таран. Натомість сам він констатує, у футболі і футзалі це часте явище. Хтось кричить «давай червону», хтось «нічого такого не було». Ситуацію, що склалася, Віктор Таран називає дивною. Втім, із діями арбітрів цю дивність не пов'язує.
Є правила загальнофутбольні і футзальні нічим не відрізняються. Є рішення арбітра. Для того я тут спостерігачем. Так, я привіз сьогодні молодих хлопців, які, ну, але я для них тут за ними спостерігаю. І ті оцінки, які я їм поставлю, то це мої оцінки і це якби розбор арбітража. Команда ушла, проявила малодушність. Ну, для мене це нонсенс. І підіймати зараз питання, що настільки погано було суддівство, що команда втратила цікавість участі подальше в чемпіонаті, для мене це странно, як мінімум.
Представники Озадівки коментувати свій пасаж на камеру не захотіли. Мовляв, нехай все залишається на совісті суддів. Проте, чи продовжать виступ у чемпіонаті, підсумували, думатимуть трохи пізніше.
А поки що цими днями завершувався перший етап чемпіонату, який стартував ще у січні. Про свою участь у ньому тоді заявили 26 команд із Бердичева, Райків, Семенівки, Хажина, Романівки, Реї, Гардишівки, Кикішівки. Їх розбили на групу А і групу Б. І ось настав час формування вищої та першої ліг. До вишки мали потрапити перших 5 команд з кожної групи. До першої ліги – ті, хто посів місця з 6 по 10. Зрозуміло, кожне очко, кожен гол наближали до перемоги. І що у фаворита 2К, що в Озадівки були чудові шанси на чемпіонське золото. Наразі, судячи зі всього, буде прийнято рішення зарахувати озадівчанам технічну поразку. Під питанням їхня подальша участь у першості. Із переходом до наступного етапу чемпіонат змінить шефів. Коли раніше ним опікувалися у районній федерації футболу, то відтепер цим займатимуться у Бердичівській асоціації футзалу. Є у місті й така. Не дивлячись на прикрість, що трапилася на одній з найвідповідальніших ігор, переконані фахівці, чемпіонат продовжить свій хід гідно і на належному рівні.
Ви зібрали 26 команд, якщо не помиляюся. Це дуже добре, тому що, наприклад, в обласному центрі в Житомирі грає 24. От. А ви зараз граєте 26 команд, це дуже добре. По складу команд, по потужності, ну, це я судити не можу, бо я не був присутній на більшості ігор. Я дивився декілька всього. Тому якби я не можу казати, але в будь-якому випадку, якщо є кількість, вона колись переросте в якість. І якщо у вас зараз грає 26 команд, дай Бог, щоб вони так і грали, і ще їх було більше, але коли багато команд, це багато ігор, це опит, це майстерність і такі інші всі складові футзалу напрацьовуються з цими іграми.